Вітаю! Шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. І я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Сьогодні я з вами хочу поговорити про по батькові та його написання в кадрових наказах. Да, ну, тема не нова, тема вже, в принципі, всім більш-менш давно відома, але в той же самий постійно виникають запитання. Запитання виникають якого плану? Писати чи не писати повністю прізвище, ім'я та по батькові в розпорядчих частинах кадрових наказів. Нам говорили, що і в нас накази неправильно складені, і неправильно ми все пишемо, да, тому що ось набув чинності новий ДСТУ 4163 2020, і треба писати тільки прізвище і власне ім'я. По батькові писати не треба. А ми вже говорили, що треба ж подивитися спочатку в ТДСТУ, в яких реквізитах розпорядчих документів слід писати тільки прізвище і власне ім'я, а в яких, да, змін ніяких не відбувалося і взагалі треба писати, як писали. Більш-менш ця тема призупинилася, всім стало зрозуміло, але я так розумію, що в нас з'явились нові кадровики, які не мали раніше справи з кадровими документами, і запитання хлинули з новою силою. Особливо мені подобається, знаєте, контекст навіть не кадровика в цих запитаннях, а мені подобається в лапках контекст директора або юриста. Оскільки останні запитання, які ми отримували, вони так і починалися. Директор не хоче підписувати кадровий наказ, бо там зазначено прізвище, ім'я по батькові працівника. А юрист не хоче візувати такий кадровий наказ, бо каже, що я, як кадровик, не знаю ДСТУ 4163 і пишу накази за старими нормами. Хто правий в цій ситуації? Давайте розбиратися. Дійсно, в ДСТУ 4163 2020 є перелік безпосередньо всіх реквізитів, які слід за новим ДСТУ писати як тільки прізвище і власне ім'я, або власне ім'я та прізвище в такому порядку.
Але там нічого не сказано про сам текст наказу. І ми на це кожного разу звертали вашу увагу. До речі, який перелік всіх реквізитів, де так треба писати, можна почитати в статті Кадровик.ЮА «Живий журнал», да, яке посиланнячко у вас з'явиться в коментарях. Але що ж робити все ж таки з тією розпорядчою частиною? Як довести своєму директору та юристу, що вони не праві, а прав кадровик? Давайте звернемося не тільки до ДСТУ, а ДСТУ у нас є, хоча і дуже важливий документ, але тільки рекомендований до виконання. Але на підставі цього ДСТУ розроблялися і розробляються інші нормативно-правові акти, в тому числі правила 1000/5. Та, ну ви всі знаєте, що це правила діловодства, які є обов'язкові для всіх підприємств, установ та організацій. В ці правила були внесені зміни відповідно до ДСТУ. Да, тобто вони, правила адаптовані до нового ДСТУ 4163-2020. І якщо ми з вами відкриємо ці правила і подивимося пункт 7 глави 10 розділу 2, я навмисно вам їх задиктовую, щоб ви в них подивилися. Там зазначено, як складається розпорядчий документ з кадрових питань і що його розпорядча частина відповідно до працівника має містити, да, не тільки ті тексти, що стосуються трудових відносин, а й прізвище, ім'я і по батькові працівника. Да? Можливо, колись ми перейдемо на систему, коли прізвище, ім'я власне залишиться основними зверненнями, основними реквізитами особистості. Да? Ми відійдемо від по батькові. Але поки що за нормами творення кадрового наказу по батькові є обов'язковим. Да? Чому воно зникає? Ну, зникає поступово, змінюються в суспільстві норми звернення, норми написання особистих імен, і да, ми все спрощуємо, і да, по батькові багато хто в спілкуванні навіть вже не застосовують. Це не говорить про повагу чи неповагу до людини. Повагу можна висловити якимось іншим чином. Да? Це говорить просто про спрощення мови, про спрощення спілкування і таке інше. Да? Мало хто з вас знає моє по батькові, і взагалі-то я не люблю, щоб до мене зверталися також по батькові. Да? Чому? Ну, напевно, тому що дуже рано почали так звертатися.
Що стосується кадрового наказу, поки що ми застосовуємо ті норми, які передбачені законодавством: прізвище, ім'я, по батькові. А ось в інших реквізитах, в тому числі там, де стоять візи і директора, який не хотів підписувати такий кадровий наказ, і юриста, який не хотів візувати такий кадровий наказ. Да, ось в підписах, в візах, в затвердженнях ми використовуємо за новим ДСТУ і за правилами, які адаптовані до ДСТУ, власне ім'я та прізвище даних посадових осіб. Не порушуйте законодавство про працю, знайте, чим аргументувати своїм керівникам і юристам ваші дії, і зустрінемося на наступному тижні.